Лотик дитячих курточок демісезон в упаковочці на 98 см, 86 см. Курточка на хлопчика з карманчиками, ззаді світловідбиваючий елемент з капюшоном, застібається на блискавку. Всередині присутній невеличкий наповнювач на 86 см. На дівчинку з карманчиками. Ззаді світловідбиваючий елемент, також з капюшончиком, присутній невеличкий наповнювач 86 см. На дівчинку з карманчиками, світловідбиваючий елемент з капюшоном. Всередині присутній наповнювач невеличкий на 104 см. На 92, на 110 з карманчиками, світловідбиваючий елемент з капюшоном, застібається на блискавку, всередині присутній невеличкий наповнювач. 98 см з карманчиками, з капюшоном, застібається на блискавку, всередині також присутній невеличкий наповнювач 128 см на 110 з карманчиками. Ззаді також світловідбиваючий елемент присутній, без капюшона. Присутній невеличкий наповнювач на 134 см. Рукав манжет, присутні карманчики з капюшоном, застібається на блискавку. Присутній невеликий наповнювач на 134-140 см. З карманчиками без капюшона, світловідбиваючий елемент, застібається на блискавку. Всередині присутній невеликий наповнювач на 152 см.